Ну, таке треба встигати, друзі, серйозно. Johnson. Ще раз фіксу приготував по Johnson і ще раз відкриюся вниз одну хвилинку. Відкрився вниз одну хвилинку по Johnson фіксою. Знову ж таки, виглядає <laughs> далі непогано. Торкнулися Болінджера знову. І будемо чекати повторно по Johnson, чи відпрацює він себе. Да і все. Про направлення не забувайте, дякую. Johnson вниз одну хвилинку я відкрився. Якщо не встигли зараз зайти по закриттю свічку, відкривайтеся до 20:04 по прапорцю вниз, по Johnson вниз, друзі. Опасненько. Ну, зараз глянемо знову ж таки. Торгівля це загалом, як ти кажеш, опасненько. ІНР низька дохідність, тому не заходимо. Johnson зараз ми глянемо, як закриється. В ідеалі там, звісно, плюс забрати. Голда. Голда, можливо, дасть все ж таки точку входу. Я все ще чекаю голду. Голда може бути цікаво. Але буде плюс, плюс. Ну, подивимось, євро USD глянь. Зараз давайте додивимося Johnson. <clears throat> Як закриється дана ситуація? Залишається буквально 5 секунд до закриття поточної ситуації. І що ж, забираємо з любих точок входу ще один жирний плюс по Johnson. Що я можу вам сказати? Раз,